Арестович вчора дав велике інтерв'ю, де була ще одна презентація його програми як президента. Ну, по-перше, хочу зауважити Арестовичу, що на зараз ніякі вибори не проводяться, тому бути кандидатом в президенти то вже психічний розлад. Ну а інше, щодо самої програми, ну то таке. Програма не має зміста, вона там, губернатори повинні бути з офіцерською честю чи щось таке. Ну, блядь, ми не строїмо Росію. Раїсія нам не потрібна. Губернатор повинен бути звичайним менеджером. Звичайним менеджером, як це всюди в Європі. Ніде нема віце-губернаторів, там, як при царській Росії. Ну ці всі солдафони при владі, це ж ви зрозумієте, так? Вони з усього, до чого можуть дотягнутися, питаються ліпити казарму. Смирно, вольно, офіцерська честь. Він там казав, що може вийти на дебати з будь-яким політиком. Я взагалі не претендую, як це чудо, блядь, на роль президента України, тому що то дуже велика відповідальність і честь, і це потрібно, щоб народ України дав такі повноваження і делегував такі повноваження, що то велика відповідальність. Тому як Арестович налегке нормальні люди в президенти не ходять. Ну якщо він уже визвав там політика будь-якого на публічні дебати, так я скажу так, оту всю програму любий політик з рівнем IQ більше 50 розвалить за 2 години в ноль. Тобто там жодного фундаментального пункту для України нема. Там взагалі нема державницької політики. То просто, блядь, стендапер 95-го квартала, який, кстати, каже, що він не був причетний до корупції. А я маю що на це зауваження, що він 1,5 роки був при владі, яка крала на грані мародерства, і жодної заяви ми не чули від Арестовича про колаборацію Єрмака та інших виблядків при владі. Тому він така ж частина тієї корупції, того зеленого сифілізу, як і інші.
Все, тільки трошки раніше відповзти хватило розуму від цього зеленого сіфілісу з'їбатися в США і оттуда пиздіти, що він там іде в президенти. В лучшому випадку, в самому кращому, то він іде нахуй. Цей стендапер 95-го кварталу. У нас вже були стендапери, досить. Потрібна політика, щоб займалися політики. Тому що ми шукаємо гарного лікаря, щоб зробити операцію чи зуби, а в політику пускаємо аби кого. Блять, гарний хлопець то не є професія.